І далі говоримо про те, що відбувається у Грузії. Водомети, перцевий спрей і криваві затримання. Сьогодні вночі у Тбілісі силовики жорстко розігнали протестувальників, обурених призупиненням переговорів про вступ Грузії до Євросоюзу. Грузинські ЗМІ пишуть, що проспект Руставелі у столиці країни був схожим на поле бою. Силовики застосували проти демонстрантів димові шашки та сльозогінний газ. Протестувальники намагалися будувати барикади, а спецпризначенці зносили їх водометами. Деякі мітингарі кидали в поліцію фаєри, вигукуючи «росіяни» та «раби».
Спецпризначенці не соромилися використовувати силу під час затримання і переслідування учасників акцій протесту. Користувачі соцмереж поширюють численні відео, на яких поліція била мітингарів, перш ніж їх затримати.